Дідух – це прадавній символ Різдва, а також зв'язок поколінь, що мусить тривати нерозривно, символ багатства та добробуту, оберіг спокою та життя роду. За віруваннями, дідух перев'язаний особливим способом сніп з колосків пшениці, вівса, жита або льону, прикрашений сухоцвітами або стрічками, приносить у родину щастя та радість, захищає від біди, сприяє святковому настрою. Це символ доброго врожаю, миру і злагоди в родині, достатку в домі. Дідух означає діда, родоначальника сім'ї, а разом із ним усіх предків, які колись жили. Існують дві версії. Чому 6 січня чи за новим календарем 24 грудня із першою різдвяною зіркою люди заносили у хату хлібне дерево? За однією з них, коли на полі закінчувались жнива, а селяни збирали врожай, це було справжнім святом. Щоб відзначити радісну подію, люди несли з поля до хати останній обжинковий сніп. Або, кажуть люди, ще коли Христос Ісус народився в стаєнці, то було дуже холодно. У стіні Йосип знайшов шпарину і затулив її снопом із соломи. Звідтоді існує звичай на святу вечерю застеляти підлогу в хаті сіном та ставити на чільному місці в кутку дідуха, як символ затишку та тепла. Дідух житній, пшеничний або вівсяний сніп ставили у найпочесніше у хаті місце – під образами. За традицією заносили в хату дідуха господар і його старший син. Одягнувшись у святкове вбрання, газда йшов до стодоли або комори, поважно брав заздалегідь приготованого дідуха і урочисто ніс до хати. Переступивши поріг, скидав шапку, вітався з господинею, ніби бачився з нею вперше. «Дай Боже здоров'я!»
Помагай, Боже, відповідала вона. А що несеш? Злато, щоб увесь рік ви жили багато. А потім віншував. Віншую вас щастям, здоров'ям, з нинішнім світлим вечором, аби смо в радості та веселості, та й до другого дочекали, аби нас нікого не бракувало. Дай Боже дочекати відтепер за рік, від 100 літ до 100 літ. Дай нам Бог помагає. Дай Боже! Дай Боже, аби смо в щасті та здоров'ю відпразникували та до другого світлого вечора дочекали, відповідала газдиня. Господар застеляє підлогу хати соломою, під стіл і на стіл кладеться сіно, яке покривають витканим обрусом. Дітвора розтрушує солому по хаті, квокаючи, мекаючи, бекаючи, щоб наступного року велася птиця і худоба. А під обрус у сіно кладуть часник, щоб злі духи до наступного Різдва боялися увійти в хату. Пращури дуже шанували дідух як оберіг. Він за народними уявленнями захищав оселю від злих духів, приносив злагоду до родини, сприяв затишку та миру у домі.